Раки, яким буде ваш лютий, чого варто остерігатись, поради на місяць. Зберігайте прогноз, щоб мати можливість переглядати його протягом місяця, поширюйте знайомим і близьким їхні прогнози. Пишіть, наскільки співпадає з вами прогноз, адже це загальний прогноз, а кому потрібно більше інформації, звертайтесь за особистим прогнозом. Дивимось, раки, ваш лютий. Яким буде ваш лютий? Трійка пентаклів говорить про те, що ви будете працювати в колективі, скоріш за все, буде якийсь новий проект, чи будуть старі проекти, роботи буде багато. Але не варто звалювати все на себе, варто розділити свої обов'язки, розділити якісь завдання з колективом, і тільки разом, спільною такою роботою, ви зможете досягти результату. Яким буде ваш лютий? Дивимось. Справедливість. Настільки ви вкладались, як ви старались, так ви і отримаєте. Всі отримують по заслугах. Тобто, як бачите, якщо ви працювали, якщо ви докладали всіх зусиль, робили все можливе, щоб досягти своєї мети, то ви досягнете всього, на що заслуговуєте і чого хотіли. Якщо ж ви лінувались, не працювали, не робили, не старались, то і не очікуйте якихось великих результатів. Третя карта, яким буде ваш лютий? П'ятірка кубків. Ну, ви чимось незадоволені. Ви, можливо, очікували, що отримаєте більше, можливо, очікували, що це принесе вам більше задоволення, так, досягнення якогось результату. Але по попередній карті, можливо, ви не настільки сильно старалися і отримали не те, чого очікували. Тобто старання будуть винагороджені по заслузі. Також ви можете не звертати увагу на те, що у вас зараз є, і жалкувати про якісь упущені можливості, про якісь негаразди, які вас переслідували в минулому. Тобто ви в якомусь такому негативному настрої дивитесь на те, на свої розлиті кубки, і не бачите, що поруч з вами стоїть повний кубок, що все одно, незважаючи на те, що було, що вам не вдавалось щось, ви досягли певного результату, і вам варто звернути увагу на ті можливості, які зараз підкидає вам доля, а не зосереджуватись на чомусь поганому, не застрягати в минулому, а звернути увагу на те, що зараз відбувається навкруг вас, і шукати якийсь позитив у тому. Чого варто остерігатись? Сімка Сімка мечів. Дивіться, в колективі можуть бути якісь розмови про вас, можуть бути наклепи, можуть бути підстави, так сказати, ніж в спину може бути. Так? Ви не очікували від когось, а ця людина вас підставила. Будьте обережні, не розказуйте нікому про свої плани. Не діліться особливо в колективі, тому що те, що ви скажете, буде використано проти вас. По карті суд так само. Тобто тут карти дуже взаємозв'язані всі у вас випадають. Дивимось, чого варто остерігати ще вам. Не перевантажуйте себе, розділяйте обов'язки, делегуйте, злагоджено якось розподіліть усю роботу між тими людьми, з якими ви працюєте, і тоді ви досягнете результату. Чого варто ще остерігатись вам? Королева мечів. Не йдіть на маніпуляції, як з вашої сторони, так і не ведіться на маніпуляції з боку інших людей. Зберігайте в будь-якій ситуації холодний розум, не піддавайтесь якимось тимчасовим, можливо, негативним емоціям, тому що багато що вас здатно вибити зараз з колії, здатно вас в моменті роздратувати чи загнати в якісь такі негативні думки, можливо, навіть в конфлікти якісь можете вступати. Зберігайте розсудливість, зберігайте холодний розум, до всього ставтесь холодно, не беріть на свій рахунок, не беріть близько до серця. Поради вам на місяць. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це дуже хороша карта на пораду, тому що вона свідчить про хороше фінансове становище. Незважаючи на те, що у вас там якісь, може, негаразди є в колективі, якісь конфлікти на роботі, можуть бути якісь дуже багато справ. Проте фінансове становище у вас досить хороше, і у вас буде навіть змога відкладати. Тому, якщо ця карта падає на пораду, подбайте про свою фінансову подушку, про те, щоб у вас не всі кошти витрачались кудись, ті, що ви отримуєте за місяць, а і акумулювались, і відкладались. Друга порада на місяць для вас. Вісімка пентаклів, теж грошова карта. Карта говорить, що роботи у вас дуже багато, дійсно, що справ просто море, І ви і це вмієте, і те вмієте, і все робите, і навчіться трошечки розподіляти свої обов'язки для того, щоб себе розвантажити. Ви не можете переробити всю роботу, яка є на світі, вам потрібно трошечки подумати і про себе, і про свій відпочинок. І третя карта на пораду. Єрофант. У вас дуже хороша карта випадає, дуже взагалі хороший розклад, не дивлячись на те, що були там і негативні карти, але ці карти на поради, вони перекривають всі ці негативні карти. Дивіться, все у ваших руках. Ця карта випала вже, якщо я не помиляюсь, трьом попереднім чи двом попереднім знакам. Зараз дійсно в лютому такий період, що багато життів, багато доль змінюється і змінюється на краще. І все у ваших руках. Тобто у вас є енергія, у вас є потенціал, у вас є можливості змінити своє життя на краще. Все у ваших руках. Дорога перед вами відкрита, вона без перешкод. Вам просто варто зібрати всю необхідну інформацію, зібрати свою енергію, зібрати докупи оцю мету, до якої ви хочете прийти, оцю цілісну картинку, і рухатись вперед. Я бажаю вам гарного місяця. Кому сподобався прогноз, обов'язково пишіть в коментарях. Дякую і приймаю, і до зустрічі!